Лама, а яка пісня з репертуару гурту «Океан Ельзи», можливо, твоя найулюбленіша, можливо, ти її найчастіше слухала або слухаєш?
Ну, от «Обійми мене» чомусь. Ну, звісно, що ті пісні, вони мені всі подобалися, але от вже в такому от віці зараз, яке є, ну, я вважаю, що він в мене такий більш свідомий. От, і мене зачепила пісня «Обійми», «Обійми».
Обійми. Ну, якщо ми тебе попросимо сьогодні тут, у нас шоу музичних сенсацій, створити таку музичну сенсацію, я думаю, що глядачам це точно сподобається і слухачам нашим, заспівати пісню «Обійми» ем, Океану Ельзи.
Да.
Так? Можна.
Це супер і
Так, звісно.
Можна.
вау, я думаю, це супер сенсація.
Супер і вау. Затамовуємо подих і слухаємо е, пісню «Обійми» у виконанні Лами.
Музрум. Живий звук.